Різдво дисидентів. У цій залі міської бібліотеки зібралися представники і представниці мистецьких закладів міста, щоб обговорити цю тему і дізнатися більше про сторінки історії, які недостатньо висвітлені.
Якою була релігійна ідентичність дисидентів і дисиденток? Яка була ситуація в той час в Радянському Союзі? Чому Різдво, Великдень, як великі релігійні свята слугували не тільки святами, але також це було таким простором, такою подією, завдяки якій люди також говорили про свою ідентичність, відстоювали свої традиції, відстоювали свої світоглядні цінності.
Захід відбувся в межах проєкту «Перша платформа», котре в управлінні культури та туризму міста започаткували 1,5 роки тому, щоб створити середовище для викладачів та викладачок мистецьких шкіл.
Ми давно знаємо, що для загальноосвітніх шкіл є свої середовища для педагогів, де з ними працюють, де вкладають власне в педагогів. Мистецькі заклади були трошки без того такого проекту. Для нас було важливо роззнайомити між собою викладачів наших мистецьких шкіл, художніх, музичних, тому що насправді буденність нашого життя створює того, що вчитель прийшов, відпрацював з дитиною, пішов додому, і дуже часто вони навіть не були знайомі між собою. Це і можливість додати нових знань з точки зору не суто викладацьких таких, а розказати про шістдесятників, розказати про дисидентів, розказати про традиції і тим самим спонукати наших педагогів на створення таких між таких дисциплінарних проєктів, навіть між школами, для того, щоб знову ж таки набувати чогось нового і продукувати ті продукти, які не будуть тільки в межах художньої школи або музичної школи.
Киянка Юлія Кравченко погодилася інтелектуально направляти проєкт. На січневій першій платформі протягом майже 6 годин говорили та згадували дисидентів і їхнє Різдво у таборах, для яких головним було пам'ятати про українську традицію. Загалом тема має декілька різних пластів.
Перший пласт – це, зокрема, релігійна ідентичність, якою вона була у дисидентів і дисиденток, які були з заходу України, а яка є з сходу чи з півдня України. Далі, чим було Різдво, коли в Києві чи у Львові, коли дисиденти і дисидентки збиралися і відзначали його, вшановували саме в Новий рік і чому. Потім є тема, про яку більше говорять, як Різдво відзначали в таборах. І теж чим це було для політв'язнів.
Ну і також є цікавою традиція, яку заснував Євген Сверстюк, Різдво трьох Василів, яке з 85-го року в певний спосіб відзначається, вшановується, і щороку воно чим далі стає видимішим, принаймні в Києві. І теж коріниться саме от в тому, чим було Різдво і для дисидентів.
До зустрічей нині долучаються не лише представники і представниці мистецької освіти, а й інших закладів. Розмова про Різдво і дисидентів мала відбутися раніше. Нині матимуть напрацювання вже на наступне.
Тема така, що перед Різдвом, а ми все ж таки та свідома частина суспільства, яка говорить про те, що Різдво – це 25 грудня, тому і захід запланований був передріздвяний, ну але різного роду ситуації, хвороби, <laughs> вони втручаються в наше життя і, ну, виходить так, що не завжди відбувається так, як відбувається. Але знову ж таки, хай ми сьогодні в січні місяці говоримо про дисидентів і про Різдво дисидентів. Це та скринька, яку можна накопичувати з часом і мати рік, щоб подумати, що ж можна зробити в прийдешньому році на Різдво. І, ну, от, власне, я думаю, що буде все одно цінно нашим педагогам.
Окрім розмови, опановували і м'які навички, вправи, які можна використовувати в роботі з дітьми.